Напередодні відзначення Дня захисту дітей ще раз згадали про святкування двохсотріччя від народження Тараса Шевченка. У Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Котляревського підбили підсумки конкурсу дитячих малюнків «З пензлем та словом». Близько двох сотень робіт надійшло на розгляд журі. Обрали три десятки найкращих.
Вирішили до такого дня організувати їм хороше свято, не просто подарунки для кожного є, для кожного є грамота для дітей, всіх, хто приймав участь. І ті, хто приїхали до нас в Полтаву, ті, хто не доїхав, ми їм направимо ще.
Усі малюнки, представлені на конкурсі, тісно пов'язані із творчістю Шевченка. Найкращих визначили у восьми номінаціях і трьох категоріях.
Зрозуміло, що дитина в шість років намалює по-своєму, і дитина в сімнадцять років зовсім по-своєму намалює.
Переможниця в одній із номінацій конкурсу, вихованка Гадяцької школи Анастасія Дига, Тараса Шевченка сприймає як свого наставника. Причому подобаються дівчині як його картини, так і літературні твори.
Иногда я пишу стихотворения, тоже на такие же некоторые тематики, учу его стихотворения наизусть. Как бы, ну, э, меня вдохновляет его как бы творчество.
Відзначили переможців конкурсу «З пензлем та словом» дипломами та подарунками від спонсорів.